Роботи з реконструкції парку Шевченка розпочалися ще в тринадцятому-чотирнадцятому році, проте активної фази вони набули лише в дві тисячі шістнадцятому. Три місяці з жовтня по грудень тривали капітальні ремонтні роботи. Проте при обстеженні території скверу були виявлені певні дефекти та недоліки.
На сьогодні, в січні місяці, комісію з представників технічного нагляду, з представників генерального підрядника, представників відділу житлово-комунального господарства було проведено обстеження території скверу та виявлено ті дефекти та недоліки, які генпідрядник повинен усунути власним коштом та власними силами. Ці всі питання були прописані в нашому договорі, в якому було зазначено як гарантійний термін як на будівельні роботи, так і на обладнання та устаткування. На минулому тижні ці роботи з ліквідації дефектів розпочалися. Вони будуть продовжуватися і на цьому тижні, і генеральний підрядник нам дає гарантію, що до тридцять першого березня поточного року ці всі дефекти будуть усунені. Що саме тут сталося? Сталося те, що в грудні місяці була низька температура, і коли проводяться роботи з підсипання щебеневої основи, низькі температури не дали зробити можливості це якісно, і ми побачили, що коли земля почала відходити, розставати, утворилися провалля під плиткою. На сьогодні генпідрядник ці всі моменти усуває. На об'єкті кожен день працює більше десяти чоловік працівників, займаються прокладанням плитки. Роботи будуть виконані до тридцять першого березня. І я думаю, що ні в нас, ні в технічного нагляду питань до якості виконання цих відновлювальних робіт не буде.
Також Віталій Харченко висловив сподівання, що вже найближчим часом на Осташівському ставі запрацює фонтан.
Ми маємо надію, що фонтан запрацює у другому кварталі дві тисячі сімнадцятого року. На сьогодні генпідрядник вже почав виконувати і зварювати лавки, урни. В верхній частині парку теж буде облаштовано освітлення, буде встановлено ще двадцять чотири опори з ліхтарями. Також буде проведено озеленення території, будуть висаджені кущі та низькорослі декоративні дерева.
Поряд з реконструкцією парку Шевченка працівники житлово-комунального господарства розпочали роботи з прибирання прибордюрного бруду.